Чи колись е, зупиняли вас Т Ц К на вулиці?
Да.
Я, я три роки, ладно, два роки чекав цього моменту просто. Отак от молив Господа спеціально. Нічого не надягав отак військово, даже мілітарі там стиля. І це случилось в березні місяці, коли я поїхав випускатися з військового універу в цьому році. Я приїжджаю в Чернівці, виходжу з поїзда, до мене підходять ТЦКшники, починають прям жорстко пушить. Я такой: вот так, это свершилось, наконец-то.
І ти як назло всі документи забув, да?
Ні, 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 всі доки є, я типа, вони отак підходять, а в мене сумка райтовська, вона вся в патчах. Я просто беру так от сумку в бок, прикриваю двома руками, щоб патчі не бачили, і починаю їм навалювати жорстко. Типа, а вони прям бичать. Я їм починаю навалювати, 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 вони кажуть: "Поїхали в Т Ц К". Я говорю: "Let's go". Ми підходимо до бусика, що то вони там починають: "Та що ти ламаєшся, що, що ти, типа, тут понти кидаєш, давай, типа, зараз на війну, всі дела". Я такий: "Окей, пацаны, вы по адресу". Начинаю с ними базарить тоже, ну, типа, включать вот эту бычку, которую они включили на меня. И потом просто у меня так, а я что-то спешил уже, в мене початок екзамену. Я такий: "Ладно, пацаны, показываю документы", начинаю их качать дальше. И тут включается просто вот эта флегма. Я кажу: "Базара ноль, пацаны, хотите по-правильному, давайте по-правильному. Порушення форми одягу, невиконання військового вітання, звони командиру, кажи, що тобі зроблено за, е, усне зауваження і так далі. Я цього робити не буду, говорю, я сам сделаю. Просто беру, типа, вот так телефон с рук достаю, ищу номер командира в WhatsApp. Звоню, говорю: "Вашему бойцу фамилия". Тут говорит: "Догана ему, кто такой? Типа, кто, с кем я разговариваю?" Говорю, все, начинается теперь моя очередь с них прикол тянуть. Я говорю: "Командующий Первого Украинского фронта Ватутин". Чувак, чувак там просто вот так вот: "Ого, а ну дай трубку", я включаю, говорю: "Вы на громкой связи". Раз, що ви к полковнику доебались там, типа, ви що, дебіли? Типи флегма вже, мене відпускають, я просто так обходжу вокзал, сідати в таксі, підходять другі до мене з їхньої ж компанії. То, і там починається тупо теж лютий пуш, тільки вже з бичка, типа, ламать і типа в бусик. И тут просто эти типы выходят, говорят: "Пацаны, типа, оставьте типа, это наш свой, мы только что сорок минут с ним базарили, нам по догане и минус премия".